Добрий вечір. Йдемо на рибалочку, а тут можна подумати, що то не білий, а то білющий гриб. Дивіться, яка махіна стоїть. Зараз ми його попробуємо. Хоча такий м'ягенький трохи. Ну давайте йдемо на рибалку, ми ще встигнемо його порухати. А тоді розберемося з ним. О, доходимо до морька. Метрів 200-300 треба пройти до місця рибалки. Ніби висока водичка. Подивіться, як тут красиво зараз. Сьогодні просто особливий вечір. Рідко таке зустрінеш. Маленький вітер, 4 км на годину пишуть. Справді майже немає. Легесенька хвилька. Плюс 16 градусів зараз наразі. Це десь 7 година вечора. Сонечко так легенько світить. Хороша погода для рибалки. Так що проведемо зараз невеличку сесію вечірню. Буквально годинки, я думаю, півтори-дві. Поки не стемніє, не почне холодати на ніч. І орієнтуємося на таку класичну норвезьку рибалку з берега. Глибоке місце. Ловили ми з Оленкою тут тріску. Хто бачив попередніх відео, хто не бачив, запрошуємо до перегляду. А ми будемо розпочинати потихеньку. Оленка вже заряджена, а я зараз заряжуся. Файно.
Ця красива, ти ще на неї не ловив. Я хочу цю одну маленьку, і мені здається, втратила. Тоді буду ловити на ось це. Це мій вибір перший.
Була покльовка?
Прям потягнула мене.
Все серйозно? Була в Оленки вже перша покльовка, але, на жаль, не засіклась рибка. Маємо підозру на тріску. З дна як має бути.
Книжка пише.
Як книжка пише. Я взяв 20 грам. 20 грам, салатовий колір. Той, що минулий раз тут працював.
Угу.
У тебе оранжевий колір
Оранжевий.
і 15 грам.
Не оранжевий в поєднанні з таким золотистим зблиском.
Справді часто рибу ловлять саме з того берега, куди вітер дує, бо він все приносить і разом з їжею.
І рибка туди йде під той берег, бо там, знаєш, все поприбивало. Хороша місцинка тут на тріску. Бачите, вихід в океан. Буквально ось там між островами, далі все вже. Фьорд, початок тільки фьорду, весь головний фьорд пішов в ту сторону, ось туди між горами, між деревами. Ну а тут такий затишок ніби трошки, перша частина фьорду, але близько до моря, близько до глибин великих. Тому тут і рибка може заходити класно сюди. Ну, власне, я думаю, тому ми тут і мали успіх минулого разу з тріскою. Дуже сильний підйом, треба витягувати. Буквально кинув ніби далеко, поки приманка пала на дно, чекав, напевно, секунд 40, якщо не більше. Ну і зараз от витягую з травичкою вже. Попри наш берег. Треться приманка об скелю, але добре, що можна витягнути, бо деколи навіть не витягнеш такі камені, а тут просто трава, тому окей. Камні поросли травою і можна витягнути приманку, це головне. Прийшов час поміняти щось. Пару разів кинув, поміняю на трошки більший груз. Поставлю 28, найбільше, що в мене є, бо навіть 20 грам тут падає дуже довго. Глибина велика. Ставлю 28. Трошки менша приманка, але також салатова. Тут уже готово у мене такий монтаж. Чебурашечка з офсетним гачком. Не самий мій любимий монтаж в Норвегії. Я більше люблю звичайний джиг, але він готовий. І джиг у мене максимальний 25-й, тому беру 28. Чекаю, поки приманка впаде на дно повністю. Відпускаю шнур, скоба відкрита, аби не забирати дистанцію, яку я досягнув своїм закидом. Ну і зараз паде на дно, і тоді почнемо вже проводку. 3-4 обороти плюс-мінус, і пауза, чекаємо, поки впаде на дно. Потім знову 3-4 обороти. Досить плавних, без різких рухів. Тріска таке любить. Цікаво, чи нам вдасться сьогодні щось придумати. З нею. О, впало на дно. Ну так, трошки підняв. Знову почекав. Протягнув. Приманка трошки піднялася, знову впала на дно. Знову схожим методом.
Перепогадати треба буде в'язати.
Щось мене сіпає, але я не знаю, що це. Певно, губанчик все-таки.
Є?
Тепер є. Блін, вже нема. Йо-майо. Напевно, може і приманки вже обкушена. Добив, я не знаю, чи це губан, чи що, але вага була така нічого. Може і трісочка була. Зараз глянемо на приманку. Якщо обкус приманки, тоді... Да, бачите, обкус приманки. Напевно, губан. Губан зуби має, бачите, не лишилось приманки майже. О! Не знаю, що це. Виглядає невелика риба. Але на велику досить приманку. Щось я не знаю, на ту приманку ніколи губанчик не клював. Зараз подивимося, що там. Опа! А ні. Ще є все ж таки. Але щось... А може вже й нема. Ні, вже нема. Зійшов все ж таки. Блін, була риба знову. Зійшла. Щось я не думаю, що це губан, але губан на таку приманку ніколи не клює.
Дуже маленька трісочка.
Може трісочка маленька, то...
У мене там клювало зрештою.
Ну дивіться, дві покльовки, 0 риб. Ну таке, щоб вже була риба, ніби тут дві покльовки. А ще були сіпи. Пробуємо ще вздовж берега туди, там трошки мільче. І рибка проклюнулась. Може і туди треба пробувати, вправо теж, знаєш так. Трошки мілкіше, щоб було, може. Що цікаво, помітили зверху якийсь тут рух на воді, Оленка зразу пішла сюди з метальчиком і от з першого закиду.
Така паня.
Коротше, отака скумбрія невеличка. Але хоч якось.
Така невеличка пройшла.
О.
Замістила.
Є? Слухай, хороша якась? Така сама? Тягне Оленка знов скумбрію.
Ось така рибка клює. Я не знаю, що берем? <laughs> Гарна.
Погнала.
Блін, офігеть. Знаєте, поки я тут тріску намагаюсь піймати, Оленка там довбає скумбрію просто раз за разом. Слухайте. Хорошенько. Дивися, 3 закиди чи 4 закиди і 3 скумбрії. Клас. Хорошенько. Що, знову?
Так, от сильна риба, там це.
Ага, слухай, сильна риба.
Ну, слухай, може це і не ті. Я може в траву завела мене.
Чекай, не так не цей, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Все ж таки дивись на вудочку, щоб, знаєш, вона має якусь межу.
Трохи в траву завела і зараз впаду.
Давай, давай. Ого, хорошенька, слухай.
Ну, трошки більше.
Ну, я прийшов до Оленки, зараз будемо скумбрію валити.
Можемо на ній тренуватися філе. Ні, я тобі не давала, я хотіла, щоб вона заспокоїлася.
Ой, яка, дивіться. Хотів показати трошки людям, яка скумбрія. Та, звичайно, насправді скумбрія, от приманочка. Любима, 10 грам, такий джик. От, і просто проводка, головне провести там, де вона є зараз. А ми бачимо на поверхні, що вона є. Її видно на поверхні, добре. Ходить у нас під носом скумбрія. Ну так, закид. Трошечки опускаємо приманочку. І якщо це коливалка, як в моєму випадку, я просто роблю рівномірну проводку. Деколи зупиняюсь, щоб вона трошечки набрала глибину знову.
Цікаво, чи риба, коли бачить, як її з боку риба-сусідка клює і її тягнуть кудись. Вона цього не лякається?
До речі, не дуже. Як показала практика, не дуже.
Вона така, типа, а, ну ладно, моїх подруг кудись тягнуть, а мені, ну, в принципі, норм, все буде ок, так?
Напевно, риба не шарить цього. Ай-яй-яй, яка покльовка класна була. О! А от і скумбрія. Ох, дивіться, як вона тяне гарно. Ух! Вилетіла коливалка моя. Але гарно ж було. Знову ж таки, бачите, на паузі. Трошки підтягнув. О, о, Оленка показує майстер-клас. Ой-ой-ой. Теж вилетіла приманка, але прям в неї.
Показала майстер-клас.
Ой, ой, потягнуло! <laughs> Мене просто падало.
Просто на випередки.
Тримаю лівою рукою вудочку, воно тягне, блін. Ой, скумбрія, дурна риба. Дивіться, як фігарить.
Класна рибалка на скумбрію. Ну, файно. О, такі рибки, слухайте. Ця взагалі така хороша, реально, грам 400, певно.
Ця така, слухай, хороша.
Така сантиметрів, не знаю. 35, може навіть. Ну, 30 точно. Що, беремо її теж?
Стільки з'їмо.
Розберемося. Беремо рибка. Оце. Рибка, знадобиться рибка. О, Оленка тяне. От така рибалка, бачите, як на скумбрі попадаєш, досить весело. Навіть я б сказав, дуже весело. Ой, Оленка зловила.
Слухай, не бачу, та не труси. <laughs> Труситься.
<laughs> Зігнувся. Слухай, ну реально, це він, напевно, відкрився сам, або він був відкритий, я не знаю, дивись, який карабін. <laughs> Але це не була акула, це була скумбрія. Ось таку маю приманку, така величезна муха. От, і тут голівка, бачите, така. Попробуємо зараз. Подарили мені таку приманку гарно. Подобається мені, але зараз попробуємо. Ось така вийшла рибалочка, коротенька, але покидали, трошки відпочили. Піймали десь 6 чи 7, може навіть 8 скумбрій. За буквально хвилин 20 був період. Хоча її можна було ловити далі, вона плаває прям сотнями, там 200-300 штук. Ми тільки що бачили біля берега. Швидше за все, що тут, бачите, вихід в океан, і вона запливає з океану зараз в фьорди. Є такий період в Норвегії, коли скумбрія прям масово заходить в фьордики, маленькі, великі. Не знаю для чого, можливо, і для нересту. Тобто тут треба подивитися якісь, можливо, дати, коли вона нереститься. Ну, але факт є факт, і зараз тепер вона буде, напевно, в фьордах нам краще клювати, бо раніше щось її не дуже багато було, таке більше випадково. А сьогодні її можна було наловити, я не знаю, прям, ну скільки хочеш, якщо впиратися в неї. Але ми не дуже, дуже так на скумбрі не настроїлись, хотілося все ж таки тріски якось піймати. Не вдалося, скажімо прямо, але тріски половили, <laughs> але скумбрію половили і вже краще. Так що будемо збиратися, йдемо ще грибочки заберемо, нас там по дорозі чекають ще 4 чи 5 грибів. Не знаю, зірвемо, подивимося, що з ними, і будемо їхати додому. А скоро поїдемо знову на тріску, я думаю, вже поправимо ситуацію. Спалах, бо вже ніч. <laughs> Ми вже поки до машини дійшли, ще перевірили, тут пару грибочків стояло. Гляньте, які красунчики. Їдемо ще грибочки сушити тепер треба.